Не хвилюйтеся завтрашнім днем, що будете їсти, що будете пити або що одягатися. Завтрашній день має доволі турбот сам за себе. Подивіться на небесні птиці, вони не сіють і не жнуть, але всіх їх Бог годує. Подивіться на лілеї польові, які тільки рік, і потім висихають, але Господь їх краще одіває, ніж одівався сам цар Соломон у всій своїй славі. Всі ви знаєте ці слова Ісуса. Давайте подивимося, що вони означають. Коли небесні птиці здобувають собі їжу, чи вони хвилюються, чи вони переживають за завтрашній день. І для них кожен день новий день, схожий один на один. Вони рано, ще сонце не зійшло, вони вже на роботі, мають заняття. Вечором вони відпочивають. Наступний день знову такий самий. Зима, як завжди, тяжка, літом легше. І на зиму вони не можуть заготовляти, не заготовляють так, як ми. Але з приводу матеріального забезпечення вони не мають ні стресу, ні депресії, ні страхів. Кожен новий день для них пригода. Що це для нас означає? Що не потрібно працювати і надіятися на те, що Бог нам дасть, або багатший родич, або багатший сусід нам подасть. Зовсім ні. Якщо подивитися на всіх птахів, скільки енергії, скільки зусиль їм треба прикласти, щоб здобути цю їжу. І вони цим займаються зранку до вечора, звісно, відпочиваючи і насолоджуючись тим, що вони здобули. Але вони зайняті без перерви, будують собі гнізда, здобувають їжу, але не хвилюються, не думають забагато, не мають страху, не мають стресу. Ось що потрібно нам. Без паніки, просто праця. Як писав апостол Павло, хто не працює, той нехай не їсть. І навіть він сам, коли проповідував такого високого рівня людина апостольського покликання, він сам особисто працював фізично. І він каже, щоб не бути вам тягарем, я працював разом з вами. Не мав гордості, хто він такий, знаючи, хто він, але він не мав тієї гордості, що казав, та ж я така велика людина, я не буду працювати. Моя робота тільки проповідувати. Я не кажу, що тільки так має бути, але ось такий приклад є з Біблії. Так само він сказав, що хто не забезпечує свою сім'ю, хто не дбає про свою сім'ю, той Проклята людина. Кожен мусить працювати, але віра полягає у тому, що ми не переживаємо завтрашнім днем, тому що ми віримо в Бога. Була ситуація, коли Йосиф, біблійна історія, коли Йосиф був у неволі в Єгипті, і фараону приснився сон, який означав, що буде 7 голодних років і 7, спочатку буде 7 років достатку, а потім буде 7 років голоду. І цей сон Йосиф, тільки Йосиф зміг протрактувати, і фараон його поставив бути начальником, другою людиною після царя, і зробити, як сказав Йосип, треба зробити так, щоб 7 цих років збирати урожай у сховище, коли настане голод, щоб бути готовим до цього голоду. Так і сталося, вони то збіжжя, зерно, вони ще потім продавали іншим країнам. Тобто до всього потрібна мудрість, але необхідна віра, тому що без віри Богові подобатись не можемо. Так само заповідь Божа каже: 6 днів працюй, сьомий відпочивай. Працювати потрібно, але так само вважати, не переробитися забагато, тому що можна пошкодити собі здоров'я, а другого тіла нам ніхто не дасть. Це тіло, це здоров'я, що ми маємо, воно нам дано від народження і до старості. Тому за ним треба дбати так само, як за душею, так само і за тілом. Але наша душа, звичайно, важливіша, бо вона йде у вічність, а тіло помре. Надіюсь, що це було цікавим. До нової зустрічі!